Це відео може допомогти вам стати більш ощадливим в вашому житті і як результат накопичити певний капітал, на відсотки від якого ви зможете жити впродовж всього свого життя. Крім того, ви зможете допомагати своїм дітям та внукам та забезпечити їх безбідню старість. І не тільки старість, до речі. Ну і на початку традиційно дякую Силам оборони України за можливість записувати це відео, вам відповідно його дивитися. Підтримуємо ЗСУ, допомагаємо армії і наближаємо нашу перемогу. Щоб проілюструвати успішну пенсію людини, треба подивитися на історію Рональда Ріда, якого ви зараз бачите на екрані. Він брав участь у Другій світовій війні і після неї повернувся в своє рідне місце, де працював ремонтником на газовій станції. І працював він протягом 25 наступних років. Його життя здавалося абсолютно нормальним і звичайним, але все було не так. Справа в тому, що Рональд вів дуже ощадливий рівень життя. І після того, як він отримував будь-яку зарплату, частину від неї він відкладав і не просто відкладав, а вкладав в акції. Причому в нього була стратегія така, що він вибрав тільки ті акції, які платять хороші дивіденди, або ті акції, компанії яких він знає дуже добре сам. І він продовжував відкладувати гроші і вкладувати ці гроші в акції протягом всього свого життя. Рональд став відомим тільки в 2014 році, коли він помер, адже його капітал перевищив 8 мільйонів доларів. Тобто так, він накопичив статок 8 мільйонів доларів, просто живучи ощадливо і відкладаючи гроші, і також вкладаючи ці гроші в акції, в які він вірив. Історія Рональда Ріда приводиться як приклад успішного виходу на пенсію. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу, як саме це зробити. Це відео я створюю на основі аналітичної статті від JP Morgan. Хто не знає, це один із найбільших банків в США. Посилання на цю статтю я, звісно ж, залишу в описі під цим відео. Тому, якщо вам цікаво буде почитати в оригіналі, будь ласка, читайте. Тож, сьогодні ми подивимося про цю статтю. Я вам розкажу якісь основні принципи, які я зрозумів з цієї статті, а також поділюся своїми думками щодо кожного з них. Так ось, аналітики JP Morgan визначили, що ж саме потрібно робити, аби вийти на пенсію і якомога раніше. Давайте про це сьогодні поговоримо, але тільки з тими, хто обов'язково підпишеться на мій канал та підтримає україномовний контент. Залишайте всі свої питання в коментарях. Також реєструйтесь на Interactive Brokers, якщо ви не зареєстровані, якщо ви, наприклад, хочете інвестувати. Ось, і підтримуйте цей канал лайками. Поїхали. І перше питання, яке собі треба задати, як завжди, починаємо з цілей, це коли я хочу вийти на пенсію. Наприклад, ви хочете вийти на пенсію в 50 або в 55, або в 60 років. В залежності від цього ви можете будувати свою стратегію. Якщо, наприклад, мені зараз 29 років і я хочу вийти на пенсію в 50 років, це означає, що в мене залишився всього-навсього 21 рік, аби накопичити свій капітал. А яка ситуація у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ще варіант, який можна розглядати, це те, що після якогось періоду часу, наприклад, після 50 років у вас або після 55, ви виходите на part-time job. Тобто ви працюєте не на повний робочий день, а, наприклад, 2, 3, 4 години. Це також варіант і також допоможе накопичити капітал. Тепер давайте розглянемо основні принципи, яких треба дотримуватися, щоб, по суті, успішно вийти на пенсію і якомога раніше. Що я маю на увазі, коли я говорю «успішна пенсія»? Я говорю про те, що у вас буде створений капітал на відсотки, від якого ви зможете жити і практично нічого не робити. Далі ви можете займатися своїми справами, подорожувати чи взагалі нічого не робити, в залежності від ваших бажань. Тобто нам треба накопичити капітал і нам треба жити на відсотки від нього. Тобто нам треба ще його кудись вкласти. Розглянемо основні моменти, яких треба по суті дотримуватися або враховувати, щоб вийти на пенсію і якомога раніше. Перше – це тривалість життя. Ви маєте враховувати, що чим довше ви живете, тим більший капітал потенційний ви можете накопичити. І відповідно тим більші місячні доходи ви можете отримувати від тіла свого капіталу. Тому вже зараз треба задумуватись про якісну медицину, заняття спортом, правильне харчування та прийняття різноманітних добавок. Якщо ви хочете створити собі капітал, ви повинні вже зараз думати, неважливо скільки вам років, 18, 20, 50, ви вже зараз маєте думати про те, як забезпечити якомога довший період свого життя. На картинці зараз ви можете побачити, що вірогідність дожити до 90 років у чоловіків і у жінок різна. 31% жінок доживають до 90 років, в той же час, коли чоловіки доживають тільки 22% з них. Але варто зазначити, що ці дані робилися на основі американських громадян. Якщо ми говоримо про Україну, то давайте зменшувати вік до 80 років. Це навіть гарний вік, я думаю, для України. Якщо для Америки, то там 90 – це нормальний вік. Але що ще цікаво, ось на графіку ви бачите, що з вірогідністю 73% одна людина з пари доживе до 90 років. А це означає, що навіть якщо ви помрете, то ваша друга половинка зможе отримувати дохід і ні в чому собі не відмовляти, жити так, як вона хоче, навіть після вашої смерті. І ще нюанс, навіть після початку пенсії, якщо ви можете відкладати гроші, це також буде гарним рішенням для збільшення вашого капіталу, тому що, по суті, це реінвестиція. Ви можете забрати якусь частину грошей зі свого капіталу, але залишати якусь, аби капітал ріс. Друге, ви точно маєте знати, скільки ви витрачаєте грошей на місяць. Це сума, яку ви отримуєте щомісяця і відчуваєте себе в повній безпеці. І потім, відштовхуючись від цієї суми, ви зможете вже зрозуміти, який капітал вам потрібен для того, аби накопичити суму, яка буде відповідати вашим витратам на місяць, щоб жити за рахунок відсотків від свого капіталу. Зупиніть це відео і подивіться, яка сума капіталу дає який місячний дохід при умові вкладення у 8% річних. В моєму випадку, наприклад, треба 750 тисяч євро, аби отримувати щомісяця 5 тисяч євро і відчувати себе захищеним. І відштовхуючись від цієї суми, яка мені потрібна як тіло мого капіталу, 750 тисяч євро, я вже можу зрозуміти, що мені треба буде накопичувати свій капітал на протязі приблизно 30 років і відповідно відкладати в місяць по 2000 євро. Ну і не просто відкладати ці всі гроші на протязі 30 років, а вкладати їх, аби збільшувати свій капітал. Це я порахував найгірший варіант, якщо 30 років у мене сума взагалі не буде рости. Але ми беремо реальний варіант, що сума може вирости там x3, x4, тому що все росте і все збільшується, в тому числі і акції, і нерухомість. Тому моя сума реальна може через 30 років становити десь 2 мільйона 250 Тисяч євро, я думаю, плюс-мінус. А це вже близько виходить 16 тисяч доларів на місяць, що майже в 3 рази більше від того, що я планував, навіть більше ніж в 3 рази. Отримувати 16 тисяч доларів щомісяця, просто живучи на відсотки, звучить непогано, правда? А яка ціль у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Збережіть собі обов'язково цю картинку, аби потім зрозуміти, яка сума накопичення буде необхідна вам, щоб ви комфортно себе почували. Також зрозумійте, яку суму ви можете відкладати щомісяця, аби забезпечити швидкий ріст свого капіталу. Якщо ця сума вже більше, ніж 10% від вашого доходу, це вже добре. Якщо можете відкладати більше, відкладайте. Третій момент, на який треба звернути увагу, аби швидко вийти на пенсію, на багату пенсію, це планування зростання витрат на здоров'я. Медичні витрати на здоров'я, на ліки, вони мають тенденцію різко підніматися після досягнення якогось віку. Наприклад, коли вам 60, ви вже повинні приймати якісь ліки, маєте щось з собою постійно робити. Ось, і ці витрати, вони постійно збільшуються. І це показують дослідження в США. Витрати з власної кишені середньостатистичного американця, якому більше ніж 65 років, зростають майже втричі з понад $500 на місяць до майже $1500 на місяць, як тільки він досягає 65 років. Автори цієї статті JP Morgan рекомендують включати витрати на охорону здоров'я себе і своєї сім'ї якомога раніше, як окрему категорію своїх витрат. Можна вложити ці гроші, наприклад, на депозит або в якийсь інший актив. Щодо України, в нас небагато людей, які мають медичне страхування, але це гарна практика, якщо ви не користуєтесь, і це реально може допомогти дожити до 80 плюс років. Тож, якщо у вас, наприклад, в компанії є можливість соціального страхування, там, медичного страхування, то це дуже добре, користуйтеся. Тобто, який взагалі висновок ми можемо зробити з цього пункту? Що з настанням старості гроші на лікування ви потребуватимете в 3 рази більше. Тому готуйтесь до цього зарані. Четверте, що рекомендують аналітики JP Morgan, вони рекомендують підтримувати фонд надзвичайних ситуацій. Як було сказано в книжці Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи», єдине, чого потрібно очікувати завжди, так це неочікуваних витрат. І саме для цього створюється фонд, який називається, по суті, фінансовий захист. Він дуже просто розраховується. Просто візьміть всі свої витрати за один календарний місяць і помножте цю суму на 6 місяців. І, відповідно, ви отримаєте суму грошей, яка повинна обов'язково лежати у вас на фінансовому захисті, ви не повинні її чіпати, але якщо щось стається, хтось помирає, ви, наприклад, втрачаєте роботу, то цей фонд якраз створений для цього. Заощадження на випадок надзвичайних ситуацій мають важливе значення для побудови надійного і стійкого фінансового фундаменту. Життя непередбачуване, і тим паче зараз у нас в Україні, і люди стикаються з несподіваними фінансовими потрясіннями, такими як, наприклад, необхідність полагодити автомобіль, полагодити своє здоров'я, або коли хтось помирає, як я вже казав, і до цього треба бути готовими. Тобто тільки від нас залежить реально, чи ми будемо готові до таких потрясінь, чи ні. Якщо ми готові, то ми маємо щомісяця відкладувати на фінансовий захист якусь суму грошей. І тоді ви будете більш підготовленими до таких неочікуваних подій.
І п'ятий момент, на який треба звертати увагу, це диверсифікація портфелю та продовження інвестицій. Періоди, коли акції або, наприклад, інші активи у вас падають, є емоційна складова, що зараз, напевно, все продам і нехай вийду хоч і з якимось мінусом, але не таким великим, який це може бути потенційно. Ви знаєте, що ринки вони завжди ростуть і падають, і в період, коли всі, наприклад, продають, ви можете купувати і, відповідно, заробляти потім величезні ікси. Тобто треба дуже сильно контролювати свої емоції, щоб не наробити лиха, коли, наприклад, ринки падають і ваші активи знижуються в ціні. Ось треба бути терплячими. І якщо я завжди пам'ятаю фразу Уоррена Баффета, який говорив, що якщо ви купуєте будь-який актив і ви не готові його зберігати протягом 10 років, то краще не купуйте цей актив. Тобто ви маєте наперед думати на 10 років, чи ви будете цю акцію чи інший актив зберігати, чи ні. На картинці зараз ви бачите 10 тисяч доларів, які були проінвестовані протягом періоду з 2004 по 2023 рік у S&P 500. S&P 500 – це найвідоміший індекс, який інвестує у 500 найбільших компаній з США. Якщо ви не знаєте, що це, то дивіться ось це відео. Ось ріст з 10 тисяч доларів до 63 тисяч доларів з копійками склав протягом 19 років. Тобто, якщо ви 10 тисяч доларів інвестували 19 років тому, зараз би ви забрали 63 тисячі доларів. Це при тому, що не треба сильно щось там розбиратися в акціях, не треба щось дивитися, просто інвестували в S&P 500 і забрали свої 5x+. Тобто до чого я веду, що треба завжди контролювати свої емоції та думки під час падінь ринку і не продавати, коли продають всі, бути готовими, коротше, інвестувати на довгострок. Щодо диверсифікації, то це взагалі зрозуміла річ, тому що не можна класти всі яйця в одну коробку. Коробка падає, розбивається, розбиваються всі ваші яйця. Тому завжди треба диверсифікувати ваш портфель, аби якщо навіть одна частина його розбилася, інша покрила б ці витрати. Ось тому завжди думайте, куди вкласти гроші, не тільки, наприклад, в акції, але і в нерухомість, наприклад, в облігації. Зараз в Україні є дуже класні облігації, які дають 15 плюс відсотків. Військові облігації можете погуглити. Ось такі основні моменти і принципи, які можуть допомогти вам швидко вийти на пенсію та забезпечити безбідну старість для вас, а також молодість для ваших дітей та онуків. Просто зрозумійте, що вам треба якомога швидше накопичити свій капітал, аби жити на відсотки з того капіталу. Які плани у вас? Розкажіть в коментарях, коли ви хочете виходити на пенсію, яка у вас ціль по капіталу. Можете подивитися ще раз ось цю картинку щодо того, який вам треба капітал і скільки, відповідно, ви будете отримувати в місяць. Поділіться, будь ласка, цим всім в коментарях. Був радий вас бачити. До зустрічі в наступних відео. Па-па.